Даня, привіт. Скажи, будь ласка, це в тебе перший виступ твоїх підопічних, твоїх таких маленьких вже фігуристів?
Ні, вони вже не вперше сьогодні виступають. Це їх третє або четверте навіть у деяких змагання. Вони сьогодні дуже так усердно тренувалися, намагалися.
Молодці, давай ти нас познайомиш з ними.
Давайте.
Скільки кому років, як звуть?
Першу спортсменку зовуть Софія.
Скажи.
Мені 9 років.
І скільки ти займаєшся?
Год.
Один рік, молодець.
Мене звати Саша, мені 10 років, я займаюся теж рік.
А Саш, ну покажи нам свою гарну сукню. Я розумію, що тобі холодно, яка чудова, красуня. Ну і такий у нас хлопець серйозний.
Мене звати Тимур, мені 7 років, я займаюся почти 3 роки.
Клас, ви такі всі молодці, всі такі гарні. Які були у вас почуття на льоду?
Гарні. Мені було холодно.
Ага. Дуже.
Дуже холодно.
Ти нервувалась?
Ні.
А в тебе?
Мені було теж холодно, і я був щасливий.
Ти молодець, і ти продовжиш займатися.
Так.
А давайте всі побажаємо вам успіхів і вашому тренеру велику-велику дяку.
Цьомочки відправляємо.